Слава Україні! Фейкова інвалідність у К М Д А. Повернення після С З Ч. Українське виробництво сучасних F P V. На Хмельниччині судитимуть чоловіка, який дав патрульним хабар, аби ті не відвезли його до Т Ц К. Детальніше далі я, Ольга Захарченко, в ефірі Першого Подільського. П'ять хвилин на головне. Військовослужбовці, які самовільно залишили частину після двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, не зможуть скористатись спрощеною процедурою повернення на службу без кримінальної відповідальності. Про це повідомили в Міністерстві оборони України. Такі військові повинні пройти через загальну процедуру, яка включає згоду командира, проведення розслідування та рішення суду. Міністерство оборони України розпочало ліцензоване виробництво сучасних F P V-дронів на державному підприємстві. Проєкт реалізується за тристоронньою угодою з приватним розробником для забезпечення Сил оборони України. Продукція, як передбачається, буде скеровуватися підрозділам Сил оборони України. Міноборони вже розробило дорожню карту для організації подібних виробництв з іншими розробниками безпілотників. Фейкова інвалідність у К М Д А. Служба безпеки України та Нацполіція викрили топ-посадовця. Перший заступник директора департаменту К М Д А підробив медичні документи, аби отримати другу групу інвалідності, уникнути мобілізації та отримувати соцвиплати. За незаконно отримані сто сімдесят тисяч гривень йому загрожує до п'яти років ув'язнення. Розслідування триває. Перевіряється причетність інших посадовців. На фронті загинув сорокаоднорічний сержант з Хмельниччини. Чергова страшна звістка прийшла у Новоушицьку громаду. двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року в районі населеного пункту Новоолександрівка Покровського району Донецької області під час виконання бойового завдання загинув мешканець села Шелестяни Юрій Мелковський. Захисник народився десятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року в Шелестяни. У дві тисячі чотирнадцятому році Юрій брав участь у АТО. З дві тисячі двадцять третього року проходив військову службу по мобілізації на посаді навідника бойової машини мотопіхотної роти, звання сержант. Йому навіки сорок один рік. Співжиття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. Майже півтори тисячі кримінальних проваджень зареєстрували торік правоохоронці Хмельниччини за фактами загибелі чи безвісти зникнення військовослужбовців та цивільних під час бойових дій та на тимчасово окупованих територіях. Наразі у розшуку перебувають понад дві тисячі триста таких осіб. Про це учора повідомили у Хмельницькій обласній прокуратурі під час робочої зустрічі з представниками громадських організацій, координаційного штабу з питання поводження з військовополоненими, поліції та влади регіону.
На Хмельниччині судитимуть чоловіка, який дав патрульним хабар, аби ті не відвезли його до Т Ц К. За даними слідства, патрульні зупинили автомобіль через порушення правил дорожнього руху. Під час перевірки правоохоронці встановили, що водій перебуває в розшуку за ухилення від мобілізації. Аби уникнути доставлення до територіального центру комплектування, чоловік поклав на переднє сидіння службового авто п'ятсот доларів С Ш А. Однак поліцейські задокументували цей факт та відкрили кримінальне провадження. Якщо його провину доведуть у суді, чоловіку загрожує до чотирьох років позбавлення волі. На Бакоті влаштовують три безкоштовні зимові табори для ветеранів та жінок, які мешкають на Хмельниччині. Учасникам пропонують відновлювальну та культурну пізнавальну програму від екскурсій та арт-терапій до воркшопів, на яких вчитимуть тонкощам створення власної справи. Нині ж проходить прийом заявок. Перший табір почнеться дванадцятого лютого, про це розповіли організатори. Взагалі табори влаштують на території мистецької резиденції «Бакота Хаб», що у селі Гораївка. Їхня тривалість складатиме п'ять днів. Загалом передбачено три зміни, а саме з дванадцятого лютого по шістнадцяте лютого, друга зміна з дев'ятнадцятого лютого по двадцять третє лютого та третя зміна з двадцять шостого лютого по друге березня. Долучайтеся до заходів та акцій, особливо до тих, які допомагають нашій армії. Підтримуйте один одного та бережіть себе. Ми ж побачимось у наступному випуску «п'ять хвилин на головне». До зустрічі!